Таємниці української абетки. Українська мова посідає друге місце у світі за милозвучністю, любили казати колись знавці. Проте міжнародний конкурс мов з милозвучності – фейк. Тому радимо вивчати, досліджувати і вдосконалювати свою українську, адже вона сповнена секретів, де переплелись історія, сучасність, гумор та сльози. Останні, сподіваємось, стосуватимуться не студентів та учнів, що складатимуть ЗНО в найближчі роки. А от поняття «ідеальний алфавіт» у мовознавстві існує. Це коли кожній літері відповідає певний звук. На жаль, такої абетки у світі немає, проте нам є чим пишатися. Українська абетка майже ідеальна, у ній 33 літери, 38 звуків. Отже, є звуки, які не отримали окремої букви. Або колись така буква була, але згодом її з алфавіту прогнали. Колись з української абетки навіть хотіли вилучити букву «Ю». Таку ідею висунув Михайло Драгоманов, але його пропозицію відхилили. Красу і милозвучність української мови можна пояснити таким поняттям, як повноголосся. Порівняйте українське борода та болгарське брада, наше берег та словацьке брег, українське голова та польське глова. 13 літери української абетки навіть присвячують поезії. Саме рядок із дитячого вірша Івана Малковича «Напучування» перетворив вислів свічечка букви «І» на крилатий. У цієї літери цікава історія. Поєднання звуків «й» плюс «і» було властиве розмовній мові на території Русі ще у X столітті. Сама ж буква «Й» з'являється у книгах Івана Федорова, а Григорій Сковорода вже користувався нею постійно. У XIX столітті українські письменники вживали її абияк, на свій смак, і лише у XX столітті її посіла своє 13-те місце в алфавіті. Такої літери немає в жодній іншій слов'янській абетці. Зрештою, без «ї» не буде слів «Україна», «українська», «Київ». Правильна вимова «ї» – окремий пункт для дикторів та радіоведучих. Тож, якщо хочете говорити і звучати справді українською, «ї» слід вимовляти чітко та не наближати до «і». Цікава історія походження літери «Ф».
Колись ця буква називалася ферт, наслідуючи фиркання коня. Але чому з цією красивою буквою і звуком так мало слів у нашій мові? Бо звук «Ф» запозичили з грецької. І, виявляється, немає жодного питомо українського слова з буквою «Ф». Факт, телефон, філософія – усі ці слова запозичені. У питомо українських словах на місці, де ніби хочеться вимовити «Ф», стоять «хв» – хвіртка, хвала, хвацький, хвилина. Раніше так вимовляли і в запозичених словах: хвабрика, хвігура, хвабра. Новий правопис 2019 року узаконив варіативне вживання «ф» і «т» у словах грецького походження. Тож зараз однаково правильно казати і ефір, і етер. Варто також нарешті розібратися зі словами хвіртка та квартирка. Хвіртка – це невеликі двері у паркані, квартирка – маленька шибка у вікні для провітрювання. М'який знак – літера, що не має звука. Великої букви м'який знак теж немає, бо жодне слово з нього не починається. Колись у м'якого знака був напарник – твердий знак. В українській мові він вживався до ХХ століття, а потім його вилучили, та він залишився в болгарській та російській мові. У чому сила м'якого знака? Вживаємо його лише після семи зубних приголосних, які зручно вкладаються в примовку. Де ти з'їси ці лини? Д, Т, З, С, Ц, Л, Н. Тут також додамо, що у словах природно та зворотно м'якого знака ніколи не було і немає. Ч та Щ в українській вимовляються дуже твердо, просто найтвердіше. На що ви здатні? Часто, а не часто, чути, а не чути, щастя, а не щастя. При цьому «щ» взагалі екстремально твердий. Після нього ніколи не пишемо м'який знак. Раніше «щ» мала хвостик не збоку, а посередині. І називали її шта, бо в ній поєднувалися звуки «ш» і «т». Пізніше «т» перейшло у «ч», тож і маємо вимовляти їх однаково твердо. Чи можна пом'якшити «ч»? Звісно, я, ю, є, і на це здатні річчю, обличчя чи абата. Отже, вдосконалюйте свою українську, говоріть і пишіть правильно.